Дуже прекрасне, гарне, красиве українське місто.
Так, ми вражені. Ми, якщо чесно, перший раз в Ірпіні всі, ну, мабуть, ти вже бував, Вадим?
Так.
Ти теж не бував?
Ні, перший раз тут.
Перший раз. Ми приїхали, і ми, якщо думали, це якесь просто якесь маленьке, можливо, навіть трошки провінційне містечко, але ми як потрапили на вашу цю центральну площу, ми побачили пам'ятник Шевченка, ці фонтани, я подумав, ніфіга собі, та це круте місто, так що Ірпінь, поаплодуйте собі, ви реально, ви круті.
Молодці, дуже файно.
Вау, гарне, дуже красиве місто.
У мене перша думка, коли я побачив ну, місто, думаю, тут багаті люди живуть, бля, тут, ну, тут солід.
То такі є. Люди ж зразу по два пива взяли.
Да. Ні, тут реально, тут дуже багаті люди, ми як приїхали, нас навіть сюди не зразу пустили. Ми стояли під брамою. Ви хто? Ну, ми тут виступати будемо. Подивимося, подивимося.
Сьогодні ми виступаємо в закладі Йорш, і після нашого приїзду сюди ми одразу провели дерусифікацію цього закладу, тому цей заклад тепер називається Ерш.
Ерш, так.
Бо
Ерш.
Подивіться, немає тих двох крапок, все стерто, зрізано.
Так, давайте тому факту теж поаплодуємо.
Ерш. Ребрендинг закладу, все.
Так що, фактично, культурна оборона відкрила новий заклад в Ірпені.
Пацани, вам потрібно тепер в Одесу поїхати, там, блядь, провести все.
Ерш.
Ще приїдемо.
Я вас чекаю там.